Точка У. Наскільки рідною вона стала нам за останній рік, навіть не дивлячись на те, що це радянський оборонпром. Саме точка підняла наш бойовий дух та змусила повірити у зухвалість та майстерність українських військ, коли 25 лютого вдарила по руснявому аеродрому Міллерово, знищила кілька літаків та зачерноземила щонайменше трьох русачків. Це було саме те, що нам потрібно під час ураганного вогню перших днів вторгнення.
お前はもう死んでいる。何？
Але історія нашого найбільш потужного озброєння бере початок ще задовго до того. Все почалось з розробки тактично-ракетного комплексу «Точка» у 68-му році, коли в СРСР вирішили замінити їх класичні балістичні ракети. Ельбрус Р-17 бив далеко, але з великим відхиленням, та рідинне паливо додавало проблем. А Луна і лупила всього на 45 км і клала як бик поссав. Проте навіть стара ракета – це теж ракета, а якщо її модернізувати, результат буде непоганим. Наприклад, комплекс Ельбрус мав свій зірковий час у війні судного дню. У 73-му СРСР активно юзали їх в Афганістані, але найбільш відомий випадок – це Ірано-Іракська війна у 80-х, коли Саддам зробив свою модифікацію Аль-Хусейн і бомбив ними Іран. Треба і нам модифікацію Аль-Турчині.
القول قول الصوارم كي تسترد المظالم.
Луна теж бачила судний день, трохи застала Афганістан, та навіть намагалася подамбити американські бази в Іраку в 2003-му. Але та модифікація Луни була збита, увага, комплексом Петріот, який незабаром буде жухати російські ракети як РПЦшний батюшка. А от із точкою совки, як то кажуть, вгадали. Вони зупинились на твердопаливному двигуні для ракети, завдяки чому не треба витрачати час на заправку. Комплекс завжди готовий дамбити Бамбас і місто терпілу Білгород. Дальність була всього 70 кілометрів. Проте головною відмінністю стала система наведення, яка гарантувала відхилення на більше 150 метрів. Серйозні цифри у ті часи. Конструктори солідно вдосконалили олдскульну інерційну систему наведення і керування завдяки командно-гіроскопічному прибору, аеродинамічним грачастим рулям та навіть використанню компухтерів і радянського софту. Завдяки всьому цьому точка навіть зараз дивує своєю влучністю, але у 84-му комплекс вирішили ще покращити, та саме так світ побачив точку У, модернізовану версію. Вона не тільки отримала більшу дальність – 120 км, але й відхилення в неї стало менше 100 метрів. До речі, існував варіант ракети і на 180 км. Комплекси «Точка У» здатні лупити і старими ракетами «Точка», що дає змогу юзати старі запаси. Звісно, цю ракету розробляли в першу чергу для ядерних боєголовок, але є ще і інші непрощенні закляття, такі як Авада хімічна зброя, ракета із хімічною начинкою, який, мабуть, не використовував ніхто крім Саддама. Проте інші різновиди ракет для точки У і досі актуальні, класичні уламково-фугасні, касетні, якими росіяни вбивали жінок і дітей у Краматорську, та найцікавіші – точка Р, які наводяться на радіовипромінювання, щоби знищувати РЛС. Точка У стала досить популярною у колишньому радянському таборі, Та всюди, де не було змоги купувати західне озброєння. Наприклад, аналог точки є у Північній Кореї під назвою Токса – Гадюка. Вони пилили його з кінця 90-х, але було багато невдалих запусків, майже всі в море. Ну, якщо вони цілили у воду, то випробування можна вважати вдалими. Та тепер страшно уявити, що в них з ядерною зброєю. Точка У теж побачила чимало війн. Першим випадком була громадянська війна у Ємені, 94-й рік. Та майже у той же час Росіюшка почала використовувати ці ракети у Чечні, аж до завершення Другої чеченської. Їх ракетники бомбили точками багатостраждальний Бамут та завдавали таких важливих ударів, як, наприклад, удар по ринку у Грозному, де загинули 140 цивільних. Потім був 2008 рік, Грузія, проте дуже хазяйнувати не виходило, тому що у грузинів було непогане ППО, в тому числі те, яке надала Україна, що уруси не можуть забути й досі. Та, звісно, війна України проти російської навали, починаючи з 2014 року. Російські бойовики, яких називали ополченням, активно використовували точку У з 2014 року по наші дні, хоча плачуться, що давно зняли її з озброєння, бо вони ж така розвинута країна, яка не знімає з консервації танки з кам'яного століття, БМП-1, не кажучи вже про старі каски і броніки. Але в цю гру можна грати вдвох, тому що на озброєнні України теж є точки У. Це цікава історія, колись в нас теж були Ельбруси та навіть Луни, але в 2007-му ми остаточно перейшли на точку У. Власне, це можна назвати початком формування вже легендарної 19-ї ракетної бригади Свята Варвара. У 2014-му хлопці зрозуміли, що навчання завершились, та прийшов час діставати свій великий калібр та класти його на чоло росіян та сепаратистів. Їх блискучим дебютом був бій за Савур-Могилу, коли точки У завдали ворогам шалених втрат. Наші війська зайняли висоту та втратили її тільки після того, коли Росія ввела хмару кадрових військ. Бійці Святої Варвари підтримували вогнем наших хлопців у Іловайську та завдавали точкових ударів ворогу аж до підписання Мінських угод, наскільки я зрозумів. Що тут сказати, для цих хлопців війна йде вже майже 9 років. Але 24 лютого наші ракетники нарешті отримали змогу дихати на повні груди. Та нарешті їм стало плювати на кордони та червоні лінії. Першою перемогою було вже те, що хлопці вивели комплекси з-під ударів російських ракет. А 25 лютого була вже олдскульна пиздюліна по ростовському аеродрому Міллерово, з якого ворожа авіація завдавала по нас ударів. Сказати, що я тоді ухуїв, це не сказати нічого. Коли мені розповідали, що Україна бахнула аеродроми страшної Росії, я спитав, хто Україна? Я ніколи не думав, що ми на таке здатні. Це і є малоруський менталітет. Але виявилось, що нас всі недооцінювали, як маленького вовчанчина у прайді. Навіть дитячий ютубер Івангай базанув, що у справжній, а не гібридній війні Україна може дати коксу.
Потому что в честной битве, в честном Мы бы потягались реально с Россией.
Звісно, хороший узкий Дудь вирізав це зі свого відео, щоби не сердити своїх кураторів. Тому, хто дивиться Дудя, той півник. Бутусов назвав це однією з найуспішніших операцій України, та ми навіть не підозрювали, що у майбутньому нас чекає ще й крейсер «Москва», Кримський міст та Енгельс. То був зірковий час 19-ї бригади. Проте і Тарас Чмут, і видання «Армія Інформ» заявляли, що точки У зіграли чималу роль у знищенні тих нескінченних колон техніки, які перли на нашу землю, а також розбили вщент кацапурні угрупування під час боїв за Чернігівщину. Хто як не Чмут знає про силушку точки, тому що перед вторгненням «Повернись живим» потужно модернізував ці ракетні комплекси. Це і є сила волонтерів і українського народу. Та Чмут наголошував, що якість точок принижує саме російська пропаганда, а деякі нещасні випадки на навчаннях були їх прямою роботою. От вгадайте, хто до 2014 року займався подовженням ресурсу наших ракет з одного разу. Так вони мали чудовий шанс підривати нашу обороноспроможність. 24 березня продемонструвало, що уяві бійців Варвари немає краю, коли вони потопили ракетою десантний корабель «Саратов». Як вам це? Та це вже не кажучи про безліч складів у прикордонних областях, які були розбиті нашими ракетами. Тоді ми бачили, що ще не всі позбавились малоруського комплексу меншовартості. Коли коменти були забиті фразами «це рязанський цукор, щоби почати по-серйозному», ховають крадіжки снарядів, бомблять самі себе та іншими приниженнями сили ЗСУ. Проте історія всіх розсудила. Не всі знають, що влітку точки У активно накривали склади боєприпасів та бази русні разом із хаймарсами, тому що марси дали нам змогу менше економити ракети. Та, на жаль, всі лаври тоді діставались саме американському диву. Хоча ці кадри демонструють нам, що стара недобра точка теж залетіла в гості болотним дітям інцестор. Звісно, ракет від точки У не стає більше, наші запаси рідіють. Та якщо ми і зуміли щось купити у країн колишнього совку, то це, звісно, не розголошують. Та нагадую, що совкову зброю робили за рахунок багаторічного грабунку України та інших окупованих країн. Тому це наша зброя. Та незабаром ми заберемо в Росії ще й все, що в них залишилось. Подякуємо хлопцям за службу, та хоч я й не можу запропонувати вам збір на ракетників. В мене є збір на артилеристів, лицарів трьох сокир з 40-ї бригади.
Гачименам, всім глядачам Old School величезний привіт. Отак от.
Пацани зараз гасають майже на нулі, що вилилось у обстріл їх автівок. Але коли стара школа кидала своїх у біді, хлопці надсилали нам потужні звіти, та я навіть бачив їх особисто, це максимально перевірені вояки.
Для Old School Combat.
Є змога пригнати бричку з-за бугра, тому ми й оголошуємо збір. А рекордні донатори отримують, увага, тубус від снаряда. Я й досі в шоці, що ви закрили збір на 92-гу бригаду за добу з копійками. Гроші вже перераховані, незабаром буде звіт. Я сьогодні читав багато ваших коментів, що вам подобаються мої приколи та відоси, та я дуже ціную це. Дякую вам. Реквізити чекають вас в описі. Працюємо на перемогу разом. Та нагадую, ми вже перемагаємо. Слава Україні!